На город виходиш, воно летить. Ну, і ночі летають, днем летають і постійно.
Він так швидко летить, що і він швидко може це змінювати своє туди-сюди, що страшно, не поймеш, куди він зараз полетить. І це все так несподівано, звідки справа, зліва, звідки він прилетить. Ну, це не передать вам словами.
Це вже стало таке, що це дуже боляче для всієї громади. На протязі 3 неділь відбуваються постійні, майже кожноденні прильоти дронів FPV-шки. Вони заряджені з РПГшними зарядами, і їхня задача в основному вони розбивають об'єкти інфраструктури. Так у нас сталося 13 березня. Прилетіло 10 дронів по підстанції Кушугум, яка всю громаду постачає електроенергію, і була повністю знищена. Як тільки почали завозити, ремонтувати, через 15-20 хвилин знову появляються в небі дрони.
Спать лягали в 7 часов, з цим вставали <laughs> ніяк. Ну, у нас є колодець свій, ми воду брали звідтіля. Телефони не працювали, нічого не працювало.
Перші дні ми були в підвалах. Ми розуміємо, що можна і в підвали заховатися, але ж ви розумієте, воно ж як попаде в будинок, то його ж треба якось і гасити, бо не дай Боже це.
Тікаємо додому, закриваємось, собака наш кидається, страшне, що виходить, страшне. Ми боїмось, я не можу вийти ні на городину, ні до магазину, нічого, ми боїмось. Вони літають і днем, і ночі. Собака чує. Він починає підходити, починає плакати. Ми йдемо, вже знаємо, що це щось буде. Він раніше чує звук.
Поралися з чоловіком на городі і чуємо, що летить дрон, його чуть не сильно здалеку, більш уже коли він приближається до безпосередньо, ну там метрів, мабуть, 200, 300, отак десь. Чуємо, жужжить, чоловік кричить дрон. Ми ж дивимося, він летів по дорозі, по одній із центральних вулиць, летів, летів, а потім завмер. І, можливо, в камеру, можливо, як побачили, і він розвертається і ближче до нас, а ми на городі. Я, звичайно, бистренько побігла у будинок, чоловік заховався за великою деревиною, стояв, він повисів, повисів, і потім різко полетів назад. І, наскільки я знаю, він потім десь заплутався у дротах, електродротах, і потім уже МЧС чи розмінування, ну, в общем, щось там з ним робили, я вже не можу сказати.
Не зовсім зараз виходить, город недороблений, недоприбраний. У цьому році ще нічого. Це, що було посаджено, то Восені, взимку.
Ага.
Зараз ми тільки пробуємо убрати листя. Ну, не зовсім зараз виходить.
І ви знаєте, по вулицям ходить небезпечно. Як хтось іде, наприклад, у магазин, то бігом, на роботу ходить також страшно. Але ходимо, тримаємось.